Завершився перший відкритий чемпіонат Миронівської територіальної громади з пляжного волейболу «Мікс». Впродовж декількох тижнів на березі Росавки було драйвово і спекотно від цікавих поєдинків команд Миронівщини та команди «Волна» з Богуславщини. Всього у змаганнях взяли участь десять міні-команд: «Капучіно», «Незламні духом», «Позитив», «Піщані королі», «Волна», «Пляжні акули», «Літній бриз», «Оптімус», «Сім'я» та «Гарячі пляжі». Кожен волейбольний дует намагався показати гарну гру і, звичайно, просто отримати задоволення від змагань, порадувати болільників і активно провести чудові літні дні. Та суперництво вже позаду і час підводити підсумки. Учасників чемпіонату привітав головний суддя змагань Роман Гетьман.
Шановні, я радий, що все-таки ми дійшли до фіналу нашого пляжного волейболу. Молодці всі команди старалися. Ну, результат зараз ми оголосимо, який. Хотілося перед цим подякувати нашій адміністрації, що вона пішла на зустріч на цей, зробила цей майданчик. І особливо хотілося подякувати Дмитру Олександровичу Жукотанському за надану змогу придбати розмітку, придбати антени, щоб ми могли провести цей захід спортивний, який в нас перший. Ми в цьому році розпочаткували пляжний волейбол. Це дуже чудово. А зараз
До учасників чемпіонату звернувся начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Я завжди казав і буду казати, і це в кожного українця у нас зараз в голові, в крові, в душі, що саме завдячуючи нашим хлопцям-воїнам, дівчатам, ті, хто стоять на кордонах нашої держави, завдяки їм ми тут з вами зібралися. Ми провели не один тиждень, знаєте, такої чудової, найулюбленішої, мабуть, гри Миронівщини. Не буду стверджувати, але любимої гри в Миронівщині, на Миронівці. Більше скажу, ви навіть не, не уявляєте, скільки ви сюди підтягли людей. От коли починалося, тут були одиниці. А з часом тут поприходили навіть люди такого, знаєте, вже такого старенького похилого віку і казали, Боже, діди казали, ті дівчата! Бабці кажуть, та тут же ж хлопці. І цим вони живуть, і цим живе Миронівка. Дивіться. А недаром кажуть, що е, молодім не старіти, а нам молодіти. Тому що коли ви, ва, от ваш цей потенціал, ми з вами також е, живемо і віримо, і впевнені в перемозі. Але не всі повернуться додому з фронту. Тому хочу хвилиною мовчання пам'янути всіх тих, хто не повернеться додому.
З вітальним словом до спортсменів звернувся депутат Київської обласної ради, перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Мені дуже приємно, що ми знаходимося на пляжі, ми трошки з ним пошаманили, він став кращий. Я, я опять же, неформальна обстановка, дружня. Я е, радий, що цей захід зайшов багатьом е, мешканцям нашого міста, і мені дуже подобається, що ви в цьому активну участь приймаєте. Ті, хто програли, на превеликий жаль, але це життя на цьому не закінчується, є мотивація, є стимул до того, щоб ви в наступному році дали бою, дали результат, показали, що ви все-таки не здаєтесь і що ви бойці. Тому я б все-таки хотів би перейти до самого приємного, це до наших нагород.
І ось довгоочікувана приємна церемонія нагородження.
Так, перед цим, як уже до ще ж хотілося, тури в нас пройшли, і краще в нас підтримував цей наш турнір автомагазин «Оптімус». І гравців ми нагороджуємо найкращими гравцями шостого ще туру, бо не було в командах, травмувалося. Це Олександр Гризун і Даша Романенко, команда «Літній Бриз».
Саш, ну ти ви ставив ставку.
Ну і дев'ятого туру кращими стали це Віталій Коваленко і Анжеліна Коваленко, команда «Сім'я».
Вітаю. Вітаю. Сразу дві.
Грамотою Миронівської міської територіальної громади нагороджується Анжеліка Коваленко, найкраща нападниця.
Ще раз вітаю.
Нагороджується краща блокувальниця Віолетта Пітарук.
Що, найкраще?
Також найкраща захисниця Вікторія Велика.
Ну, тільки така. Найкраща пасує.
Найкраща пасуюча Марія Терентьєва. Любов Бутвина, найкраща гравчиня.
Тут гучно мало бути, вітаю.
Ну, дос... найдосвідченіший.
Найдосвідченіший гравець Володимир Бурий.
Ой, не тільки теніс, не тільки теніс. Вітаю.
Найкращий нападник Олександр Гризун.
Ти мене дивився.
Ай.
Болівальницю задавив.
Захисник.
Найкращий захисник Віталій Коваленко.
Як таке прізвище гарне.
Назар Чучук.
Найкращий пасуючий Назар Чучук.
Наймолодший Максим Гетьман.
Наймолодший гравець Максим Гетьман. Романович.
Все, пішли, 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 вже по сім'ї пішли.
Ну, ви вибачте, але ми не змогли іншому дати, бо, дивлячись на гру, кращий ем ві пі гравець Максим Гетьман. А без цих людей просто гри б не було. Супервболівальниця Оля Терентьєва.
Будемо дивитися на повторі.
Ні одного тура пропущеного.
Да, я зрозумів, будемо на повторі.
Але є ще одна людина, яка жодного туру не пропустила. Супервболівальниця Анна Гетьман.
Нас двоє, мені два надо. Дякую.
Учасник, команда учасниця нашого турніру «Позитив», місто Миронівка. Нагороджується. Незламні духом учасники турніру, місто Миронівка.
Вітаю.
Нагороджується команда учасниця турніру, місто Миронівка, «Піщані королі». Учасниця пляжного турніру з волейболу з таким серйозною назвою «Пляжні акули».
А чо, Богдан?
Ну і про цю наступна в нас номінація, це в нас володар четвертого місця. Команда боролася, ну це є у нас таке в спорті, травмувалася, крайні чотири тура вони не прийняли участь. Ну це така є. Ну все одно і без цього вони зайняли четверте місце. Це команда «Літній Бриз».
До нагородження запрошуємо команду бронзових призерів, а саме Анжеліну Коваленко та її чоловіка Віталія Коваленка. Сім'я! З вашого дозволу. Срібний призер нашого турніру Назар Чучук і Марія Терентьєва.
Вітаю, молодці.
Дякуємо за змагання.
Фото, фото, фото.
Дякуємо за гру. Ну і переможці нашого турніра команда «Оптімус», а саме Вікторія Велика і Максим Гетьман.
Так а громче, це ж чемпіони. Ви.
Перші чемпіони нашої громади з пляжного волейболу!
Давайте.
Фото, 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 давайте, да.
І, звичайно, окрім чудових хвилин змагань, нагород, всім учасникам та організаторам на згадку про чемпіонат залишиться спільне фото і віра в перемогу та мирне майбутнє.
Літо! До зустрічі! Все, всім дякуємо!
Молодці, дякую.